Не злічити, скільки у світі існує видів орхідей. Вчені кажуть, що їх більше 20 тисяч, оскільки це дуже популярні квіти. Вони різних форм, кольору та розміру. Кожен сорт унікальний і має свої особливості. І знання цих моментів допоможе вам при покупці. Привіт! Мене звати Дячишин Вікторія, і сьогодні я розповім вам про найпопулярніші види цих квітів. Розпочну, на мою думку, з найцікавішого виду орхідей, що має назву пафіопедіум або венерині черевички. Таке ім'я рослина отримала завдяки цікавому та унікальному на вигляд мішечку, що розташований у центрі квітки. Особливість цього виду полягає в тому, що йому не потрібно багато світла. Відтак краще ставити вазон на підвіконня зі східної сторони будинку. Як зрозуміти, чи орхідея отримує потрібну кількість світла чи ні? Відповідаю, якщо листки по краях червоні, це означає, що світла забагато, перенесіть рослину в тінь. А ось якщо орхідея не цвіте повторно, це означає навпаки, що світла замало. До видів, які люблять сонячне проміння, належить, приміром, ванда. Цей вид мрія будь-якого селекціонера, тобто людини, яка займається схрещенням живих організмів. З цієї рослини було виведено чимало інших видів. Також ці орхідеї дуже люблять воду, адже родом з тропіків, де вологість повітря досягає 80%. Раджу вам раз на декілька днів зволожувати листя ванди водою кімнатної температури з пульверизатора. Це піде рослині лише на користь. Гадаю, ви чули, що орхідеї є епіфітами, тобто ростуть на інших рослинах, деревах. Однак є види, які до епіфітів не належать, приміром, цимбідіум. Приблизно у 500 році до нашої ери Конфуцій вважав цимбідіум символом освіченості і назвав цю квітку королем ароматів. З цим видом вам буде трохи важко, адже він любить прохолоду. Температура має бути 10-15 градусів. Якщо ви не знали, нормальна кімнатна температура для людини 20-22 градуси, тому найкраще цимбідіум тримати на балконі. Я вам раджу, якщо ви не матимете куди поставити цю рослину, взагалі її не купувати, адже за деякий час вона просто змарніє. Існують менш примхливі види орхідей, зокрема фаленопсис. Цей вид є одним з найпопулярніших видів, саме його купують найчастіше.
Фаленопсис належить до екологічно пластичних видів, тобто до таких, які легко пристосовуються до навколишніх умов. Рослини цього виду дуже гарні і взагалі можуть тішити вас своїм цвітінням упродовж року. Не дивуйтесь, головне пам'ятати золоте правило. Краще не долити, аніж перелити. Також важливо, щоб вона була кімнатної температури із мінімальною кількістю хлору. Загалом усі орхідеї дуже чутливі до цього хімічного елементу. Орхідея онцидіум родом з Північної Америки, її ще називають танцюючою принцесою. Це далеко не всі види орхідей, але, на жаль, про них розповісти сьогодні я вже не маю часу. Але нічого, думаю, ми ще колись з вами зустрінемось і я розповім вам усе про орхідеї. А я нагадую, що мене звати Дячишин Вікторія. Па-па!